Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорили ряд важливих питань. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Долучився до засідання і секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головував Олександр Плескун.
У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн. Сергієнко Тетяна Павловна. Є необхідний кворум для того, щоб розглядати рішення і приймати рішення комісії.
На початку присутні розглянули питання, яке стосувалося створення у Кременчуці нового ветеранського простору. Це заклад соціального спрямування, який за планом збудують у мікрорайоні Перший Занасип.
Інвестиційний проект будівництва ветеранського простору. Місту Кременчуку виділяються кошти в сумі 63 мільйона 700. Ми от тільки отримали ці документи, тому ми приймаємо в дохідну частину цю суму і видаткову частину.
Відповідно до порядку і умов надання цієї субвенції, Кременчук повинен передбачити у своєму бюджеті співфінансування у розмірі 40% від вартості будівництва. Надалі депутати заслухали результати виконаного протокольного доручення Департаменту освіти щодо дослідження ситуації з будівництвом укриття у Кременчуцькій гімназії номер 3.
Підрядна організація, яка вивчала документи, які були розроблені на облаштування укриття, відмовився від виконання цих робіт. Тому було на тому тижні було прийнято рішення, що проєктанту Яцині Олександру Павловичу до 1.08 розробити 4 проєкти саме на вхідну групу, на інженерні мережі, на гідроізоляцію і на систему каналізації.
Тож поки ситуація стосовно укриття залишається невирішеною, було знайдено альтернативне рішення. Планується, що діти навчатимуться все ж офлайн, однак у дві зміни, а у разі повітряної тривоги користуватимуться укриттям Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 77.
Випустили два 9 класи, а набрали тільки один перший клас. Тому що вмісто 12 класів буде 11. І зараз вони попрацювали, і зараз вони вирішують питання саме по укриттю 77 закладом дошкільної освіти, де вони перебувають. Якщо вони віддадуть там невеличкі приміщення, то вони зроблять розпис такий, що вони будуть працювати в дві зміни. Тобто кожен клас буде перебувати в очному режимі.
Я розумію, що ви тимчасовий вихід знайшли з ситуації, але все одно треба продовжувати шукати підрядника і все одно треба наполягати на тому, щоб як швидше там побудувати укриття, щоб можливо було дійсно в нормальних умовах там, щоб діти навчалися.
Надалі члени комісії підтримали виділення коштів на муніципальні доплати фахівцям комунальних підприємств, чия заробітня плата становить суму менше 10 тисяч гривень. Також депутати підтримали виділення коштів для закупівлі меморіальних стел, які планують встановити у різних мікрорайонах міста.
Ми ж почали цей процес зараз три локації, ну, третя буде встановлена в сквері Кагала Максима. Потім ми визначимося ще ряд таких ну, пам'ятних місць, де є місце і де можна буде встановити цю стелу. Поки плануємо, де видатні там, герої України, видатні діячі, де це можливо, щоб вона вписувалась.
Тож усі підтримані членами постійної депутатської комісії рішення будуть направлені на розгляд виконавчого комітету та сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.